Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня.
Доброго. Так, суб'єкт у нас присутній, правильно я розумію? Підписані ви філія Чернігівське ЛГ.
Так.
Доброго ранку. Так, значить, наступним чином діємо. Поки що в нас є тільки суб'єкти і господарювання і Міндовкілля як організатори. Даємо можливість громадськості підключитися. Чекаємо 15 хвилин. Через 15 хвилин будемо розпочинати.
Добре.
.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже 10 година, 15 хвилин. Сьогодні у нас 25 березня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля філією Чернігівське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, використання лісових ресурсів, порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проходили в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 10 годину 18 хвилин на громадських слуханнях присутні троє учасників, двоє з них це представники Міндовкілля. Ще одного учасника я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка.
Доброго дня. Ребанов Павло, представник філії Чернігівське лісове господарство.
Дякую. Отже, ми на 10 годину 18 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 989 від 13 грудня 2017 року, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. <clears throat> Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис. Посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Ще хочу наголосити, що оскільки в нас планована діяльність може мати вплив на довкілля двох областей, у нас проводяться двоє громадських слухань. Перші проводяться зараз, 25 березня о 10 годині, другі будуть проводитись сьогодні, 25 березня о 12 годині. А отже, оскільки ми зафіксували на перших громадських слуханнях відсутність представників громадськості, то відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання філії Чернігівське лісове господарство Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України» стосовно планованої діяльності, що передбачає використання лісових ресурсів в порядку проведення рубок головного користування та суцільних санітарних рубок, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую за увагу. До зустрічі о 12 годині.
До побачення.
Дякую. До зустрічі.